Усім великий привіт! Мене звати Таня і ви знаходитесь на моєму каналі, який присвячений в'язанню спицями та гачком. Сьогоднішнє відео буде присвячене вступу в спільне в'язання, яке організувала Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля. Називається цей спіль... ну, напевно, це проект, так, спільне в'язання, все ж таки. Краса з краси, там, де ми цілий рік на протязі кожного місяця в'яжемо шкарпетки, одну пару шкарпеток. І вже, ну, напевно, третій рік поспіль у мене безрезультатно проходять ці, як то кажуть, потуги, тому що я планувала собі двадцять чотири пари і дванадцять, ну, але в мене, якщо можна там нарахувати пар п'ять-сім, ну, це може вісім, і то це, ну, о, це ок для мене, але все ж таки мені хочеться, щоб якось, ну, знаєте, символічно було дванадцять пар шкарпеток. Тому я попросила свого чоловіка в допомозі з моєї полички з залишками, тьфу, чого з залишками, з моїми запасами шкарпеткової пряжі, яку я купувала перед повномасштабним вторгненням, я так запаслася ловкенько, і я, ну, на жаль, я не купувала більше шкарпеткової пряжі, і тому, е, ну, в принципі, вибрати дванадцять моточків. У мене ще там залишилось, не знаю скільки, але, ну, в принципі, <laughs> якщо так задуматись, то може вистачить ще на дванадцять, але подивимося. Е, на цей раз у мене тут лежить така це кубка, і е, кожен моточок він іде як... Я буду виб... я не, знаєте, як то, інтуїтивно я буду підбирати моточок на якийсь певний місяць, але я покажу, яку я беру пряжу з собою, і це той варіант, який, ну, в принципі, я думаю, в мене плани не поміняються. А якщо навіть ще захочеться мені шкарпетки зв'язати, то, в принципі, це буде, ну, а чому би і ні, дві пари в місяць, і то буде, це буде супер. Тому пряжу всі ви цю знаєте, ця пряжа ще, ну, напевно, три роки. Так, в лютому буде три роки, як у нас іде повномасштабна війна. І я купувала це у дівчини, я наразі не знаю, де вона, я наразі не знаю, що вона, але на той момент, коли я знала, то вона повернулася до себе в Маріуполь.
Тому це, ця ниточка була куплена, і це Alize Super Wash на сто грам чотириста двадцять метрів. В принципі, колір в мене сімдесят сім нуль дев'ять. Ось такий, ось такі, ось такі характеристики. Так, я думаю, і тут там, там не всі характеристики, ось характеристики цієї ниточки. Ось так. Не фокусується. Паразит, а ну, щас я спробую. Ні, не хоче він фокусуватись. Ну, коротше, ви цю ниточку всю знаєте. І я беру її е, колір сімдесят сім нуль дев'ять. Далі колір сімдесят шість сімдесят сім. Ось такий е, класний такий е, джинсовий. І, ну, якби ниточка була трошечки темніша, е, то, ух ти, це таке щось. Так, я вибачаюсь, ми нас прервали. Так, колір сімдесят шість сімдесят сім. Е, ну, в принципі, прикольна така, е, така, такий колір. І, ну, класно, якби я казала темніше, ні, якби вона товща трохи була, було б класно з нею зв'язати якийсь плечовий виріб. Далі. Далі в мене є на кобоху ось така е, цікава, е, це у нас хто? Driat Lux. Ось такий повинен, повинна вийти така от шкарпетка, прикольна така веселкова, напевно. Хоча веселки там чорного немає, але ну, такий яскравий, класний, мені подобається, як виглядає, і я думаю, шкарпетки будуть бомбезні. Е, колір, я не сказала, вісімдесят два чотириста п'ятдесят п'ять. Ну, я ж повторююся, можливо, трошки буде, можливо, темніше, можливо, світліше, тому що ці ниточки вже, як виявилося, три роки, напевно, навіть і більше, тому що в мене вона вже три роки. В лютому. Ні, в січні, ось, напевно, в кінці січня буде три роки, як вона в мене. Так, далі, ось така ниточка, це колір в мене сто тридцять дев'ятий, він такий, він і не горох, і, ну, і не хакі, я не знаю, ну, така зелена, але не дуже така насичена, сочна, зелений колір. Ну, коротше. Далі, далі є в мене ось така ще Lady Yarn Comfy. Я е, працювала, в мене їх було, по-моєму, чотири кольори.
Так, мені чоловік не видавав <laughs> всі три кольори цієї нитки. Так, в мене їх було чотири, три в мене залишилося. Я казала, що це нитка, я з нею не хочу працювати, вона мені не сподобалася, але чоловік вирішив, щоб я її в цьому році вив'язала, тому буду вив'язувати. І ці три моточки в мене підуть в шкарпетки. В підмот я не знаю, що брати сюди щось чи ні, тому що в мене, ну, я не знаю, мохера, як, в принципі, як такового в мене кольору немає. Подивлюся, коротше, як дойдуть в мене руки до цього, до цієї ниточки, подивимося, не знаю, але, ну, мені вона не сподобалася на той момент, коли я в'язала. Можливо, з часом моя думка зміниться, подивимося, я буду в'язати і подивимося. Так, колір ось цієї не... Є тут колір чи немає, я не знаю. Коротше, якщо це колір, то це він. Ось так. Більше я тут не бачу ніяких ось тут характеристики її. Тобто я більше не знаю. Це також я купувала в цієї дівчинки. Тому якось так. Далі, це, ця ниточка, якщо це колір, то це ось такий. В принципі, е, як, палітра мені подобається, ну, е, розцвіточка, я не знаю, як правильно на українську перевести це. В мене словникового, словника немає в голові, тому я не, не можу так швидко його на раз-два перевести. Тому дуже подобається. Подивимось, можливо, моя думка зміниться. Тут в мене колір ось такий, в мене етикетка е, порвалася, тому показую ось так. Ну, він чимось схожий на е, Alize Comfort Socks. Не знаю, як вам тут його показувати, тому що якщо я вимкну світло, взагалі нічого не побачу. Тому е, тут на сто грам чотириста метрів, можливо, я спиці візьму тонше, більше наберу петель, подивимося. Але, ну, все ж таки, чоловік вирішив, щоб я в цьому році дала шанс цій пряжі. Подивимось, можливо, вона мені сподобається. Так, далі. Далі в мене є ще е, така е, ниточка сімдесят шість п'ятдесят один. До речі, це всю ниточку мені допомагав вибирати чоловік. Тому так. Далі, ось така в мене ниточка є. Тут і біле, сіре, і чорне. Ну, класна така, я не знаю. Ну, не розкладка кольорів, ну, не знаю. Коротше, двадцять шість дев'яносто п'ять. Ось так вона. Ну, мені, мені подобається, як вона виглядає, воно засвічує, фокусується взагалі на книжках. Ну, коротше, ось так. Далі, в мене є ще з такого роду Нако Бохо. Бачите?
Тільки це трохи світліша. Колір тут вісімдесят два чотириста сорок дев'ять. Ну, характеристики вони усюди однакові. І повинна, ну, як варіант, вийти ось така шкарпетка. Ну, чи вона вийде, чи ні. Always basic. Завжди е, класичний. Якось так. Далі. Далі ще в мене є ось така Alize Super Wash, колір сімдесят шість п'ятдесят два. Вони, ця ниточка, вона є в, ну, як, в інтернет-магазинах, в офлайн-магазинах, хто проживає в великих містах. У нас такої нитки я, на жаль, не зустрічала. У нас три пункти, ну, таких маленьких офлайн-магазинчиків, але ось такої ниточки нема. В одній я знаю, що продається Alize, але там по більшій часті продається акрил, Alize, як же ж вона, Alize Classic. Чесно, я туди не заходжу, от скільки я в'яжу, я розчарувалася в наших магазинах, тому що там немає ниточки. Я колись пішла купувати, мені не вистачало на один рукав, я пішла з етикеткою в магазин, кажу, мені потрібна ось така от пряжа, а на що мені сказала, такої нитки в палітрі Alize нема. Кажу, така етикетка, звідки? Ну, тобто, у мене лежить вдома виріб, мені прийшлося ради одного моточка замовляти, дов'язувати виріб, тому що я по місту в місті не могла знайти. Можливо, десь і є зараз, може, може і почали привозити, я не знаю, але е, я дуже давно, ну як, не так давно я заходила в один із магазинів, то я купувала Alize Classic, там десь двісті вісімдесят метрів я в'язала доньки лавандовий джемпер, я докуповувала ниточку, але я не знаю. Тому, так, і е, ось така, це остання дванадцята, останній дванадцятий моточок вівчарі Colored Wool. Тобто це, е, сто, ні, не сто відсотків, тут вісімдесят відсотків вовни, двадцять відсотків поліамід, на сто грамів триста метрів, пряжа з вовни, розфасована до реле. Ну, коротше, це наша українська пряжа вівчарі. Я вже з неї в'язала. В принципі, я там трохи не врахувала кількість петель, яку мені потрібно було набрати. І вона е, трошечки розтягнулася, але вона тепла, чоловіку сподобалося, і він каже, ну, надо, надо трошечки, як то кажуть, удосконалити ті шкарпетки, зв'язавши нові, і врахувати той момент, що потрібно, там, напевно, я думала спиці взяти менше.
І набирати петель менше, тому що ну, на сто грам триста метрів це така доволі не тоненька ниточка, так, і ну, воно не фокусується, паразити, ця камера, це ну, не ніяк. Воно засвічує, не видно, фокусується на моєму обличчі. Ну, коротше, це дванадцятий моточок, який я беру з собою на цей рік. В принципі, я боюся, я щас попробую його взяти, зараз хвилинку. Так, я притягнула його до себе, але я не знаю, яким чином я його це буду зараз все собирати. <laughs> Я не можу його так все зібрати гарно, якби мені того хотілося. Коротше, не виходить в мене, я зроблю таке фото окремо, де я покажу, це хіба що отак от вам, щоб більш-менш такий кадр був нагромождений <laughs> шкарпетковою пряжею. О, ось так. І я отут, отак. <laughs> Ну, в принципі, суть ви поняли, так, дванадцять моточків. І, ну, я не думаю, що в мене плани поміняються. Я візьму зараз коробочку, в мене є тут з нової пошти така. І я його туди за дин-дин-дин. І не знаю, з якою ниточкою я буду працювати в січні, тому що в мене дві пари розпочаті, мені їх потрібно завершувати, але я не знаю, якщо Маруся вона буде дивитися, чи доз-, якщо вона мені дозволить, то я ті шкарпетки також мішану сюди, і вони в мене, ну, в мене не дванадцять буде, виходить, пар, а чотирнадцять, так? Тобто в січні в мене дві пари буде, і в мене буде стимул так швидше їх завершити, і щоб я вже йшла, як то кажуть, в ногу з роком і в'язала шкарпетки, але мені все рівно прийдеться тринадцять пар шкарпеток в'язати. Три пари шкарпеток в січні, якщо мені Маруся дозволить ті дві пари взяти з собою е, в цей проект. Ну, коротше, подивимося. Все. Е, якщо вам цікаво, я боюся, що руку приберу, воно все впаде. Давайте, о, ось так. Е, якщо вам цікаво, е, я залишу посилання на відео Марусі, яка, яке вона випускала, запрошуючи в цей спільний проект. Вам цікаво буде, переходьте, слухайте. Там, по-моєму, нічого такого немає, ніяких е, рамок, там ти в'яжеш своє задоволення. От я тільки не пам'ятаю за ці, за ті шкарпетки, які є з собою. Чи можна їх брати, чи не можна. Отут я трошечки чогось, ну, протупила, не пам'ятаю. Е, якщо цікаво, доєднуйтеся, будете в'язати в дружній компанії. Там, е, наскільки я пам'ятаю, там нас чималенько вже зібралося.
Тому доєднуйтеся, проходьте по хештегу. Я не знаю, чи дівчата... Ну, я не буду окремо знімати, що ось цю пару шкарпеток я там зв'язала, тра-та-та. Ні, я буду їх додавати просто хештег і показувати, що ось я беру цю ниточку, я буду працювати з нею в цьому місяці. І там, коли вже буде вона як готова робота, я скажу, що ось там готова робота, фотографія, і, ну, який я там кольор виберу, я не знаю. І, ну, таким чином, я не буду робити окреме відео, тому що, ну, показати ниточку це, а може, подумаю, можливо, ні. Ну, в принципі, що я покажу перве, перві дві хвилинки, ось я, ну, наприклад, я беру, да, показую і вже готову роботу, не знаю. Я думаю, це буде недоречно, тому якось так. Якщо цікаво, переходьте до Марусі на канал, доєднуйтеся до спільного в'язання «Краса з краси», який буде проходити з першого січня по тридцять перше грудня двадцять п'ятого року. І у вас буде дванадцять пар чудових шкарпеток. І в мене буде можливість в'язати по одній шкарпетки в місяць. Тому якось так. Тому я радо вас запрошую. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайку, натискайте пальчик догори, пишіть коментарі, чи в'яжете ви шкарпетки, чи подобаються вам шкарпетки. Ну, якось так. І бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба над головою і всього-всього найкращого. До нових зустрічей. Усім па-па!